Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами зробимо ранкову руханку. Отож, розпочинаємо. Робимо вдох, руки підіймаємо догори. Видих. Глибокий вдох. Видих. Продовжуємо глибокий вдох. Підіймаємось на носки. Видих. І завершуємо вдох на носки догори. Видих. Руки на поясі, повороти голови. При цьому очима малюємо веселку. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо нахили голови до плеча. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Підіймаємо праву руку догори. Відведення прямих рук назад. На кожні два рахунки зміна положення рук. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завершили вправу. Руки до плечей. Кругові оберти в плечовому суглобі вперед. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кругові оберти назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рухаємося далі. Кругові оберти прямими руками вперед. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Завершили вправу. Руки на пояс, нахили тулуба праворуч та ліворуч. В ліву сторону з правої руки починаємо. І один, два, три, на пояс. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа – нахили тулуба вперед з торканням підлоги. Приготувались і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завершили вправу. Рухаємося далі. Руки на поясі, кругові оберти в праву сторону. Приготувалися. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завершили вправу. Підвищуємо еластичність м'язів і коліно правої ноги притискаємо до грудної клітини обома руками і тримаємо рівновагу. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Завершили вправу. Далі праву ногу беремо за носок та двома руками тримаємо позаду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Праву ногу поставити на п'яту. Правою рукою взяти себе за носок, лівою тримати пряме коліно. Приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліва нога поставили на п'яту, лівою рукою взяли себе за носок, правою рукою тримаємо коліно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі присіли на праву ногу, п'ятка стоїть на підлозі, руки попереду, перекати з правої на ліву ногу. Приготувалися і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки поставили на підлогу і ноги поїхали в сторону. Тримаємо шпагат.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встали. Наступною вправою зробимо присіди. Ноги на ширині плечей, п'яти не відриваємо від підлоги. Приготувались. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Завершили вправу. Рухаємося далі. Відтискання від підлоги. Прийняли упор лежачи. І приготувалися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Завершили вправу. Молодці! Ми сьогодні з вами виконали ранкову руханку. Всім гарного дня! До зустрічі!